Бюджет, бюджет, бюджет. Усі говорять про нього і практично кожного дня. Правда, кожна людина говорить про різні його аспекти. Одні люди говорять про бюджет несвідомо, коли, наприклад, приходять у магазин і купують необхідні їм товари. Несвідомість полягає в тому, що ці люди в магазині використовують або говорять про власний бюджет, або бюджет власної сім'ї. Вони автоматично сплачують податки в такому разі, коли на товар, який вони купують, є податок на додану вартість. У магазині, коли купуєте щось, загляніть у чек. Там буде сума цього податку. І ми, не задумуючись, таким чином поповнюємо державний бюджет. А хтось говорить про бюджет в інакшому руслі. Ці люди розглядають бюджет як економічну категорію, пов'язану з державною або місцевою владою. Зазвичай це державні службовці або політики. Вони дуже люблять обговорювати тему бюджету, особливо під час виборів або, звичайно, бюджетного процесу. За період чотирнадцятого та вісімнадцятого років у стінах парламенту слово «бюджет» згадувалося майже вдвічі частіше за слово «громадянин». На графіку ви бачите частоту цих згадувань, де синім кольором ми позначили слово «бюджет», а червоним – слово «громадянин». Окрім цього, багато державних службовців також говорять про бюджет, бюджетний процес та ефективність використання коштів. Громадські активісти говорять про відкритість бюджетного процесу та різноманітні бюджетні рейтинги. Кожна людина говорить про нього з своєї точки зору, залежно від свого рівня знань, досвіду та проблематику, яку зачіпає або хоче вирішити. Тому під час обговорення зазвичай виникають непорозуміння. Цю проблему можна вирішити тільки єдиним способом – забезпечити один рівень розуміння термінів, категорій та кроків, які відбуваються під час цього процесу. У цьому курсі ми з вами дізнаємося, що таке бюджет і що він складається. Розглянемо, які бюджети бувають та скільки щороку бюджетів затверджується. Проаналізуємо процес складання та затвердження державного бюджету, починаючи з дві тисячі першого року.
Подивимося на його виконання та звітність на прикладі документів різних інституцій. Цей курс націлений на широку аудиторію, тому для кращого сприйняття окремі елементи бюджетного процесу в відеолекціях будуть представлені в спрощеному варіанті. Проте в додаткових матеріалах курсу можна буде ознайомитись з доволі детальним описанням бюджетних процесів, зразків документів, аналітики та міжнародного досвіду.